Друзі, всім привіт! До мене приїхала така незвична платівка. До мене звернулися представники гурту «Пророки». Вони записали новий сингл, «Новий день» назва його. І це перша композиція після перерви в 17 років. Остання композиція була записана у 2005 році і мала назву «Україна», доволі патріотична композиція. Тож, давайте розпакуємо цю платівку, і я вам розкажу, що вона і хто її зробив. Тож, друзі, така чудова платівка гурту «Пророки». Так вона виглядає. Такі пісні тут дві пісні, акустична та рок-версія пісні «Новий день». Придбати ви її можете на сайті 3-ї штурмової бригади. Посилання я дам в шапці профілю та в своєму телеграм-каналі. Ну і давайте ж ми її розпакуємо, подивимось, як вона виглядає. Так, друзі, чудова платівочка. Так, з двох сторін одна рок-версія, як я і казав, інша акустична. В антистатичному конверті, ну все як мені подобається. Тож, друзі, заходьте, обов'язково купуйте, підтримуйте третю штурмову. Або просто можна зайти та задонатити на їх потреби. Тож, друзі, така в мене сьогодні незвична розпаковка. Вперше до мене звернувся гурт, який захотів би подивитися на розпаковку, яку я роблю. Тож, друзі, на цьому у мене все. Дякую за увагу.